Господи, належить святість на довгі літа.
Ублажи, Господи, благоволенням Твоїм Сіона, і да созиждутся стіни Єрусалимськія. Дорога українська молодь, слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Тими, по Тобі обратяться, избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего, возрадуюся языком правоты Твоей, Господи, устне мои отверзеши, и уста мои возвестят хвалу Твою, яко аще восхотел. І дай їм, Господи, пізнати Тебе. Подібно як серцем християнського Єрусалиму є храм гробу Господнього, храм, споруджений на місці розп'яття і воскресіння нашого Господа, так і цей новоосвячений собор Воскресіння Христового буде серцем нашої церкви, воскреслої до нового життя на цих благословенних землях. Цей собор є видимим знаком єдності і соборності нашої церкви як в Україні, так і далеко поза її межами. Ми будували його всі разом, цеглинками, пожертвами, які надходили сюди з усього світу. Це є ваш собор. Храм – це є місце неба на землі.